Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Е, почула таку фразу: Зеленський хоче прибрати з президентської гонки Порошенка з допомогою, за допомогою судимості. І так, дивимося, які плани у Зеленського на Порошенка. Тобто у цій, саме у цій президентській гонці. Ви пам'ятаєте, Порошенко сказав, що йде в президенти, буде балотуватися. Розкладу я ще не робила на цю тему. І так, дивимося. Плани у Зеленського. Перша карта місяць випадає на Порошенка. Саме його прибрати. От, теж прибрати. Щоб сонце йому не затуляв. О, да. І так, у нього дійсно... М- Зеленський це буде, звичайно, не сам робити, а зі своєю компанією. Тут трійка у нас кубків випадає. Тобто компанія е, Зеленський і Ко. Давайте так назвемо. От, е, вони збираються дійсно прибрати. Ось карти показують, дійсно хочуть прибрати. Карта Сонце, так? Але подивіться на цю карту Сонце. Тобто, знаєте, це коли пристрелити. Бачите? От вам і є. І теж, от, сходиться, сходиться. Не знаю, чому я. Я останнім часом взяла цю колоду. Значить, могла взяти іншу колоду, але яка різниця? Тут немає різниці, я ж не підстроїла тут нічого. І так видно. Місяць, коли випадає перша карта місяць, трійка кубків, тобто там іде якась змова. І все, щоб ви розуміли. А ця карта прибрати з шляху. Ось як. Тобто плани є. Порошенка прибрати з президентської гонки. А тепер дивимося, чи вдасться їм це. Їхні дії. Давайте так. Не вдасться, вдасться пізніше. Спочатку, як вони будуть діяти. От. От вам і діяти. Кого зможуть, підкуплять. От, оці дві карти говорять. І паж, і король монет говорять, кого зможуть, підкуплять, кого зможуть, а, підластять, попросять. От. Хочу ще подивитися. Ну, будуть прибирати. Виглядає, тут повним ходом іде робота. І ось тут. Ви знаєте, в мене іде така фраза, а, любою ціною прибрати.
Тобто Зеленський боїться по місяцю, це страх страшенний в нього, що Порошенко може перемогти. А ми зараз подивимося, чи може дійсно, тому що ось тут, бачите, програшна ситуація. Те, що задумав Зеленський зробити з Порошенком, тут програшна ситуація. Зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося. Угу. Тут дуже, ви знаєте, тут наказ не тільки від Зеленського, тут йде, мені здається, з Рашки наказ. Угу, стопроцентово. Тут якась домовленість навіть, підписані були документи. Зараз ми подивимося. І так, які шанси у Петра Порошенка стати знову президентом? На даний момент ми дивимося. Ми не дивимося, що буде через місяць-два, тим більше, я так розумію, вибори будуть вже аж в двадцять п'ятому році, якщо залишиться Зеленський. Якщо Зеленський якимось чином піде, то вибори будуть раніше. І так, дивимося, які шанси на даний момент, на сьогоднішній день, коли я роблю розклад, які шанси у Петра Порошенка стати знову обраним президентом. Ну, немає в нього багато шансів. М-м. Дуже багато. Немає. Наразі, на даний момент, в нього шансів дуже-дуже мало. Знаєте, як кажуть, бабка надвоє гадала. От. На даний момент в нього шансів дуже мало, скажімо так. Я не буду зараз так, п'ятдесят на п'ятдесят, давайте скажемо так, але ем, немає зараз багато шансів. У нього дуже м, рейтинг. Тут, тут дуже маленький рейтинг в нього. Якось так. <clears throat> Тим більше ми всі знаємо, як будуть рашкостанці, як вони будуть ну, обливати брудом, щоб, вони не, щоб він не став президентом. Ось. Будуть, будуть. Вони вже знають. У них є навіть план, щоб ви знали. О, да. О, да, у них є. Все вже є по методичках, як ви мені пишете. От ці методички йдуть з, Раск... з Рашкостану. І так, давайте так, як будуть зелені підливати? Будуть, будуть тут і грош, і грошима, і залякування, і переслідування, і що завгодно. Тут будуть всі, е, знаєте, от як от, як от тут на ниточку нацеплено все, оце все буде. Тобто когось підкуплять, от як з Романом Червінським. Когось підкуплять, когось залякають, когось будуть судити, когось будуть переслідувати. А, тут дуже багато варіантність, скажімо так. Когось підкуплять на свою сторону. От. Ну, в принципі, да, да, тут будуть, буде, буде, буде ще цікаво. Чекайте, ще буде цікаво. Так, зараз я подивлюся, чи в мене є ще запитання.
Так, що я хотіла ще подивитися? Чи вдасться їм дійсно посадити Порошенка? Ще це подивимося. Чи вдасться їм його засудити? Якось при, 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 до відповідаль... притягнути до відповідальності. Чи, чи є в, в них що м, недостатньо. М-м. Навіть якщо вони а, подомовляються з кимось, у них е, замало, замало в них ресурсів. М-м. Не вийде в них нічого. Ні. Судимості не буде, але дивіться, а, ще й десятка випадає, не буде судимості, не вийшла ні одна карта така, знаєте, крім домовлятися, так, ось і ось ця карта, але все рівно марні, марні старання, нічого не вийде в них, у зелених, але й у Порошенка теж немає на даний момент, можливо, зміниться щось, але на даний момент у Порошенка немає абсолютно шансів, були би зараз вибори, абсолютно немає шансів стати президентом. Це і для зелених, щоб успокоїлися, і, на жаль, для прихильників Петра Порошенка, на жаль, немає шансів в нього стати зараз президентом. Можливо, щось зміниться. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Ось, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!